Привіт, друзі! Я маю затишну традицію. Щороку впродовж осені та зими переглядати свої улюблені фільми про магічні світи. Як і малювання, це допомагає відволіктись від буденності і відчути тепло та спокій. Уявляєте, що буде, якщо об'єднати ці два заняття? Пропоную перевірити. Приєднуйтесь до мого нового курсу «Фантастичні істоти і як їх малювати». Назва говорить сама за себе. Ми крок за кроком створимо серію акварельних сюжетів з улюбленими кіноперсонажами. Для уроків я обрала саме ті франшизи, які завоювали серця мільйонів. Ми разом намалюємо Пікета і Ніфлера з фільму «Фантастичні звірі і де їх шукати», Чеширського кота з «Аліси в країні чудес» і дракона Смога з кіно про Хобіта. Я навчу вас не просто зображати персонажів, а й передавати потрібну атмосферу, настрій, особливості характеру. Тож у нас вийдуть справжні казкові портрети. Уроки побудовані так, щоб додати трішки магії у повсякденність було під силу кожному. Детальні пояснення допоможуть навіть новачкам створити ефектні ілюстрації, а поєднання різних технік не дасть занудьгувати навіть просунутим художникам. Тож готуйте фарби, пензлі та натхнення і вперед у світ магії та акварелі. До зустрічі в уроках!